Любі друзі, <clears throat> всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Знову головка. Е, Значить, люди дивляться відео мої. Да? Я так розумію, що їм подобається те, що я роблю, те, що показую. Не всім, звісно, але е, більша частина ставлять вподобайки. Дякую вам за все це. Значить, сьогодні у нас піде балачка за головку. М, Написав мені чоловік, пан Олександр. Вам привіт із Миколаївської області. В общем, там у нього проблеми були із головкою блока циліндрів е, бензоелектростанції, я так розумію. <clears throat> М, Значить, я порадив, що беремо нову і нічого там гратись, бо там розбило направляйку, м, розбило сідло. Хто там пише, що от, можна зробити, є люди роблять. Да, люди роблять, але самі розумієте, що там варіант п'ятдесят на п'ятдесят, воно того може не вартувати. Бо, як завжди, то сідло отак, то отак, то отак. В общем, треба прирізати, у кого нема доступу до фрезерного станка, до розточного, то нема варіанту. В общем, домовились, каже, замовляй, доробляй. І дуже багато людей цікавились, і в частності наш колега Бібіс Чуйсус каже, чого ти <clears throat> ніколи не показуєш нову головку, чи тече вона, чи не тече. Може, ти тут взагалі ніде нічого не робиш. Ну, так то й так. Думаю, давай зас- засніму, щоб люди це бачили і розуміли, що я це кажу не просто так. Повторюсь ще раз, головка абсолютно нова. Тут ось зняті рокера, все, все лишнє, щоб не заважало. М, Все тут засухарено, все на місці. Ну і давайте от раді цікавості. Зараз отак ставляю. Беру наш газ. Кого нема, можна звичайний бензин. Ну і ну, давайте на впуск. Впуск налив. Беремо <clears throat> папірець, папірець сухий. Абсолютно, бачите. Зараз стоїть все це діло, наблюдаємо. Я вже бачу, що пішло відпотівання. Тут ще ніде ніхто нічого йому не робив. О, дивіться, папірець. Опа! Бачите? Отак от. Мокре.
Так. Впуск злили. Тепер наливаємо у випуск. Єсть, налили. Бачите, повненька коробочка, як то кажуть. Отак ставляю. Беремо так само, готуємо папірець. Трошки зараз постоє. Оп. Ну що? Та ні, воно нове, що ти розказуєш? Що там робити? Що там прирізати? Таке. Занімаюсь обдіраловом людей, та й по всьому. Ну, тепер зараз розсухарюю. Отак. О. Дивіться. Я тут уже маркером помалякав. Бачите, яка широка кромка. Це наш впуск. В общем, тут треба прирізати шістдесятиградусною фрезою зверху. Тут трошки краще. Тут є верхня межа, але також фаска широка. Її треба зробити трошки вужчу. Я вам скажу, що це не найгірший випадок. Бувало, траплялося і набагато гірше. Тут так, з виду вроді би, давайте зараз витру. З виду так, вроді би, нічого йому не бракує. Більш-менш нормальне, адекватне, але отакі моменти. Е, значить, хто скаже, чи хто спитає, яку краще купувати головку. Там, дорогу, дешеву, також задають такі запитання. А я вам скажу, тут все залежить від вашої фортуни, від лотереї. Отак от. Бо все воно Китай. Абсолютно все. Що в дорогому трапляється брак, неякість, що в дешевому трапляється, ну, практично те, що не потрібно доробляти. Одне можу сказати, що голу головку, отак, у такому вигляді, у такому вигляді, купувати не можна. Обов'язково треба, щоб вона була із встановленими клапанами, з рокерами, із е, сухарями, з оцим усім. Бо якщо головка продається просто гола, це, ну, вибачте, откровенний шрот. Там, там без варіантів.
Або їх можна купувати тоді, коли ти йдеш на ринок, у тебе є <clears throat> клапана в кармані, ти можеш взяти маркер, там, черкнуть, якщо ти дозволить, да, продаван. Черкнути маркер, крутнути все це діло, подивитись, де там розміщена фаска, тільки в такому випадку можна купувати. Так, через інтернет замовляти, боронь Боже. Якість, ну, повірте мені, я їх перебрав дуже багато. Оце отак от. Ну та що? Самі побачили, да, візуально. Тепер переходимо <clears throat> до наших механічних дій, до нашої доробки. Оце отак от. В общем, починаю по чуть-чуть різати, прирізати, притирати, і тоді вже включусь, покажу, який результат вийшов. В общем, поїхали. Так, значить, перерізав я сідла. Тепер дивимось на фаски. Це наш випуск. Все чітко. Чітко в натурі клас одна. Значить, і впуск. Чітко. Ну, якось так. Гнізда сідла тепер отак виглядають. Не зовсім добре видно, бо, як завжди, виключили живлення електромережі, але, ну, працюємо. Оце отак от. І тепер що? Переходимо до притірки і інспекції. В общем, притираю, інспектую, включаюсь, показую вам результат. Так, ну що, <clears throat> любі друзі та гості каналу. В принципі, все прирізав, все притер. Тут у нас жижа присутня. Це впуск. Все у нас тут сухо, чітко в натурі клас. Так. Це зливаємо, наливаємо наш випуск. Також жижа присутня. Трохи чекаємо. Папірець сухий. Ніде нічого. Бачите? Отак воно повинно бути. Чітко в натурі класно. По-іншому не буває. От якось так. От якось так. Так, тепер що ми робимо? А тепер все по класіки. Тепер все по класіки.
Пластинку. Я її знімаю, щоб зручніше було працювати. У кого є стіл з двома отворами під ці шпильки, можна не знімати. Ну, мені так зручніше. Плюс бува, ця пластинка стоїть не посередині, не по центру. Так, більш-менш центруємо, затягуємо. Тут динамометричний ключ не обов'язковий. Отак, цього буде достатньо. Ну і все, тепер все це діло розбираємо. Хтось скаже, чому ти не показуєш, як воно виглядає. Отак воно виглядає. Бачите, поясок блищить, там, де матове, то притерте. Те саме і тут. Поясок блищить, матове притерте. Отак от. Так. Тепер витираємо клапана. Так. Беремо мастило. Саме звичайне мастило. Грає роль консерви, щоб воно тут ніде нічого не прикисло. Хто зна скільки воно тут буде у власника лежати. Чи він зразу його буде ставити, нам невідомо. Тому краще помастити, щоб ніде нічого у нас тут не прилипло. Так, перевертаємо. Ага, не взяв маслосйомні ковпачки. Ну, то ми зараз виправимо. Один у нас є. У нас чітко. Зараз знайдемо ще один.
Так. Отак. Все на місці. Тарілку на місто. Перевіряємо, щоб все ходило. Чітко, класно. От якось так. Не забуваємо про термокомпенсаційний ковпачок. Бо хто дивився попереднє відео, там бувають випадки, коли його нема. Від слова зовсім. Потім: а чого він глохне? А чого він не робить? Він і не должен робити. Так, піджали від руки. Тут робимо все те саме. Отак. І накручуємо контргайки. Раз. І два. От якось так. І тепер головка буде працювати так, як треба. Але при одній умові. Якщо люди, власники бензоелектростанцій, там генераторів, мотоблоків і всякого такого разного, віброплити, там, мотопомпи, кругом, де стоять такі двигуни, якщо вони будуть контролювати тепловий зазор. Література пише раз в триста годин після обкатки, але повірте мені, це брехня. триста годин такі клапана ну, просто не виходять. В будь-якому випадку буде, буде просадка. Бо е, чому так? Це двигун штангового типу, і коли просідає в нас клапан, а він рано чи пізно просідає, прихляпується гніздо, прихляпується клапан. Е, що відбувається? Ножка, ножка клапана, да, вона піднімається вище, піднімається вище і впирає в рокер. Зазор тікає. От якось так. Там, де, наприклад, розпредвал вгорі стоїть, там ну, такого явища не, не спостерігається, бо там е, стирається і сам кулачок розпредвала, підтирається і рокер, також сідає клапан, але ну, там це менш проявляється. В таких двигунах штангових більше. Оце отак от.
Ну, все самі бачили, да, в чергове, в чергове допомогли людині. Приємний такий момент перед Новим роком. Тому, Олександр Олександрович, все чітко, все класно. Сьогодні пакую, і все це діло їде до вас. А вам, любі друзі та гості каналу, можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, мирного неба, щоб ваші дітки не хворіли, так само і ви, щоб не хворіли. Прийдешніх новорічних свят. Робимо так і далі буде.